Слава Ісусу Христу! Маємо від Бога благословений час, маємо, не знаю, не зовсім, можливо, радісний день, але я вам хочу сказати, хай ім'я Бога буде благословене. Слава Ісусу! Радість християнина в тім, що Ісус Христос воскрес, що Ісус Христос є живий. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Слава Богу! Він є незмінний Бог. Він той, що був. Він той, що є. І той, що має прийти. Взяти свою церкву, взяти своїх викуплених людей для того, щоб раз і назавжди дати те обіцяне Царство Небесне в своєму вічному новому Єрусалимі. Слава нашому Богу! Я сьогодні хочу бути короткий в своїй промові. Хочу, щоб ми більше налаштувалися на подячну молитву. Хочу, щоб ми більше налаштувалися на не просто бути в молитвенному домі, тому що ми вже є в молитвенному домі. А хочу, щоб ми налаштувалися прийти в присутність Божу, прийти під Його святе благословення, прийти перед Його святим лицем, відкрити своє серце, відкрити свій розум, відкрити своє єство все перед Ним і насправді сказати: Господи, дякую Тобі. Я не знаю, чи у вас є за що дякувати Бога. Я з самого ранку, я цілу ніч, я не знаю, мені таке враження, що я і вночі співав. У мене таке враження, що таке піднесення було, мені і сни снилися, що я заходив на якесь з одного зібрання, приїжджаю, заходжу в інше зібрання, а там ще більше таке приміщення, як у нас, і це було потужне. Я думав, що це таке, коли прокинувся. Але я зрозумів, то є слава Божа. То те, що ти можеш переживати в будь-який момент. Це те, що ти можеш, чим ти можеш радіти, чим ти можеш тішитись. Псалом 112. Відкрийте, будь ласка, хто має Слово Боже, хтось не має, то можете слідкувати на моніторах. Псалом 112. Алілуя! Хваліте Господні раби, хваліть ім'я Господа. Нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки. Від сходу сонця аж до заходу його прославляйте Господнє ім'я. Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа?
Нашого Бога, що мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Бідаря він підводить із пороху, зі сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможами, з вельможами люду його. Він неплідну в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя! Слава Богу! Слово Боже говорить про те, що, це, звичайно, хваління псалом, але самий текст показує про те, що Бог є всемогутній. Наш Бог є всемогутній. Наш Бог є всесильний. Наш Бог є святий. Наш Бог є той, якому нема неможливої жадної речі. Ви скажете, і війна, і війна теж. Я не знаю, чому, до якого моменту це все має продовжуватись. Я вчора молився, я задавав запитання Богу: Господи, а докіль це може діятись? Я в молитві задавав, казав: Господи, скільки можна це терпіти? З цими питаннями я щиро приходив перед Бога, і ви знаєте, і Бог дав мені відповідь. Я Бог святий. Я Бог вічний. Слухайте, брати мої та сестри, дорогі друзі, всі, можливо, гості в нашому зібранні, послухайте, Бог, Він є Бог усякого тіла і Бог всякої речі під небом. Він створив Всесвіт, не просто планету Земля, не просто створив все, що ми бачимо навколо. Він створив весь Всесвіт, і все рухається завдяки і через нього. Все не просто рухається, все існує. Що йому людина? Що перед ним люди, які коять зло? Звичайно, чаша має наповнитись. Звичайно, і наша чаша молитов теж має наповнитись. Ми не можемо сидіти спокійно. Я зауважив за вчорашній день, як заворушились люди, коли недалеко від нас це все сталося. Як всім стало небайдуже, як всі почали закликати про те, щоб молитися і так далі. І я собі десь внутрішньо задаю запитання, а не можна було вчора молитися, не можна було молитись позавчора, не потрібно було підсилювати молитися, чи не потрібно це було, чи, як кажуть в народі, поки грім не грімне, тоді мужик не перехреститься, чи як? Дорогі друзі, Бог гідний хвали і слави, що б не відбувалось навкруги. Псалми писалися після доби, коли жив праведник Йов.
Псалми писалися, зауважте, хронологія і послідовність життя людства проходило, саме писалось тоді, коли вже жив, був Йов, і його життя, він в свій період віджив. І в своїх словах, в своєму житті, в своїх випробуваннях, в своїх бідах, в своїх переживаннях саме Йов проказав саме ось ці слова. Слова проказав, які, можливо, були не так легко йому сказати. Я не знаю, ну мені так уявляється. Я не знаю, як ви це можете уявляти, коли приходить один післанець, за ним інший, не встигає, виходить другий, заходить третій післанець, і всі негативні новини, і всі жахливі новини, і все те, що можна було сказати, від нього отримати не просто стрес, а інсульт. Коли людське серце, коли розум людський не може витримати, тому що ті звістки, які приходили в його життя, це стосувалося особисто його, особисто його сім'ї, особисто його дітей, особисто його багатства і всього іншого. Це його торкалося. Послухайте, коли нас торкається біда, чи переживання, чи горе, ми що, просто зложуємо руки і сидимо? Чи, можливо, ми не встаємо з колін? Чи, можливо, не висихають наші сльози? Чи, можливо, ми постійно голосимо до Бога? Чи не так? Подібно торкалося в житті Йова. Але він сказав саме ось ці слова. Бог дав, Бог взяв. І нехай ім'я Господа буде благословенне. Чи ми можемо ось так сказати? Ну, звичайно, один автор, я дещо переклав, один автор сказав такі слова про нього. Він заживо гнив від прокази, вдалині від людей. Він втратив усе, але перед Божим лицем він ставав на коліна. Та слово одне, що повторював все кожний день. Нехай буде ім'я Господнє благословене. Ти є в Божих руках, і це в пам'яті міцно тримай. Лиш зачнуть урагани ревіти, ти ставай на коліна. Господь не залишить тебе. Ти в молитві скажи, нехай буде ім'я Господнє благословене. Брати мої сестри, ми йдемо в молитві до нашого Господа. Я хочу, щоб кожен сказав справді від щирого серця, від нашого життя, від кожної сім'ї. Нехай ім'я Господнє буде благословене. Чим більше ми будемо благословляти ім'я Господнє, чим ми будемо більше благословляти Боже ім'я, Господь буде більше з'являтися в нашому житті. Його милість, чуда, Його благословення, Його багатство, Його покровительство буде більше приходити в наше життя. Подивіться на того самого Йова. Я не кажу, що це якась незрозуміле вчення, що я хочу сказати, ні. Але я просто дивлюсь на життя Йова, коли він все втратив, коли він не згрішив, коли він не прогнівив ім'я Господа, коли він, навіть коли найближча людина приходила і зверталася до нього, що він похулив ім'я Господнє і помер, але він залишався вірний для Господа, і Бог його не залишив. Бог не просто вернув те втрачене, а він, написано, що не було жодної такої людини на землі багатої, я хотів би добавити, щасливої, благословеної, як праведник Йов. Всі ми прагнемо благословення. Всі ми хочемо благословення для наших дітей, для наших сімей, особливо в цей час, чи не так? Ми хочемо миру і спокою, ми хочемо затишок, ми хочемо стабільності, ми хочемо роботи, ми хочемо бути забезпечені, все інше. Нехай ім'я Боже буде благословене. Відтепер і аж навіки піднімаємося для хвали Богу. Алілуя!